Кращі учні та студенти міста Вінниці сьогодні отримали стипендії міського голови на загальну суму більше ста двадцяти тисяч гривень. Серед стипендіатів – переможці обласних та всеукраїнських предметних олімпіад і спортивних змагань. Роман Гах побував у театрі імені Садовського, де проходила церемонія нагородження. Як усе було, дивіться далі.
Учні школи ліцею номер сім Кривошея Михайло, Сурсаєва Анна, Лебедєв Павло, Коба Юлія, Білик Владислав, Стасюк Ольга, Колтунова Анастасія, директор Сухомовський Олександр Григорович.
І я вірю у те, що кожен із вас привнесе частинку своїх знань, свого вміння, своїх здібностей на те, щоб наша Україна була щасливою, процвітаючою країною. Ми у вас віримо, ми переживаємо за вас. І я щиро вам бажаю успіхів і благополуччя з наступаючим Новим роком!
Я взяв на чемпіонаті Європи до десяти років друге місце в Празі, в Чехії. І на чемпіонаті світу до десяти років теж взяв сьоме, сьоме місце.
А з якого виду спорту?
З шахмати.
Придумав, на що витратиш стипендію?
Ну, напевно, буду на заняття витрачати.
Ці стипендії вручаються два рази на рік. Стипендія для учнів буде складати двісті вісімдесят гривень, для студентів училищ та, училищ та коледжів триста сорок гривень, а для студентів шістсот гривень. На суму більше аніж сто двадцять сім тисяч гривень. Таким чином ми хочемо підтримати і стимулювати наших дітей до кращої праці, до кращого навчання.
Загалом премію Вінницького міського голови отримало більше трьохсот кращих учнів та студентів. Роман Гах, Олександр Фертюк, телеканал ВІТА.